Хочу показати, як Михайло підганяє верхню частину до нижньої, щоб одинаково зняти патину. Приставив одну деталь до другої, тобто верх голову ліжка донизу і шукає, де є нерівності. Бо патина то така штука, яку треба дось, дось добре мати очі і гарно натертися, щоб плюс-мінус одинаково витерти. Одинаково зробити. Кожен майстер робить то по-своєму, як призвичаївся, як він то вміє нанести. Тому треба мати завжди одну деталь. Як деталів є багато, значить одну деталь витирається, так наскільки, наскільки ви розумієте, що вам потрібно її витерти. А і далі, підтираючи другі деталі, постійно здуваючи е, патину і залишки патини повітрям, доходите приблизно до однакового результату і на другій деталі. Ну, напевно, що все. От воно. Класно. Так. Все, тепер нанесеться лак, закриється лаком, патину обов'язково закривати лаком, бо інакше вона не працює, вона буде стиралася протягом експлуатації. Все. Емаль акрилова. І лак також акриловий. Та я вже неодноразово говорив, ми тільки використовуємо. Ми поліуретанові емалі. А взагалі чомусь я, я провірив. Казав колись, що покажу вам, там таке маю вікно, де ставлю там на дощ, на холод і на круглий рік деталі, якщо робимо, щось малюємо і взірець ставлю так, щоб на нього і падав дощ, і світило сонце, то хочу сказати, що акрилова фарба практично не міняє свого кольору під тими всіма впливами. А поліуретан, ну, прямо за два місяці жовтіє, чорніє, міняє свої кольори. Ну добре, отакий маленький огляд, як Михайло знімає патину. Міш, що там? Помахай рукою, хоч, хоч що.